Чарівну зустріч журмагів розпочато. Чаклуни з різних курсів факультету журналістики прибули на цю містичну подію.
З початком чарівного заходу організатори роздавали учасникам квитки, за якими вони проходили до магічної зали. Журналістські маги почали знайомитись між собою та розповідати цікаві факти зі свого життя. Після цього за допомогою чарівного магічного капелюха учасники ділилися на команди та готувалися до найцікавішого. Затамувавши подих, журмаги пройшли крізь магічні двері та потрапили у саме диво. Розказати, як з'явилася ідея такого заходу, погодилась одна з організаторів.
Ми зібралися нашим студактивом, аби обговорити якісь ідеї, які в нас є, як можна урізноманітнити студентське життя. Ми зрозуміли, що ми, незважаючи на те, що хтось вже вчиться тут чотири роки, мало знаємо одне одного через постійні онлайн-навчання, карантини і так далі. Тому ми подумали, що нам час всім познайомитися краще, і тому вирішили зробити це в такій ігровій, цікавій формі.
Я можу сказати, що з самого початку в нас робота пішла дуже добре завдяки нашій голові Анастасії. Ми дуже швидко налагоджували всі комунікації, досить швидко розподілили, хто яку роботу буде виконувати. І, в принципі, весь час підтримували зв'язок, завдяки чому ми працювали досить злагоджено і швидко, і змогли оперативно організувати таке свято.
У таємній кімнаті на учасників чекали чотири станції з випробуваннями, які вони мали пройти.
Тут у нас станція догляду за магічними істотами, і за неї відповідає Ліза. Вони вам розказують, що і як робити, а ви виконуєте їхні інструкції. Тому можете подивитися, яка станція у вашого факультету перша. І ми розпочнемо наші конкурси, бо деякі з них на час, тому розходьтеся по своїм станціям.
За допомогою дивовижних карт журмаги орієнтувалися, до якої станції вони мають звернутися прямо зараз. Нещодавно утворені команди Грифіндор, Слизерин, Рейвенклов та Гафелпаф розпочали магічну боротьбу, аби показати своє місце у журналістському світі. Одним з перших випробувань була станція зіллєваріння, де учасникам треба було зварити добрий журналістський продукт. Їм надавалися різні інгредієнти у вигляді як влучних, так і зайвих складових матеріалу журналістів. Наступною була станція руни, де журмаги мали розгадати та пояснити чотири слова, що були зашифровані у вигляді рун. Ще однією чарівною задачею для учасників стала станція Квідич, де було розміщено три кільця, у яких заховалися редакції нашого факультету, а саме газети, ютуб-канал та прес-служба. Голова станції озвучувала певну роль, до прикладу, головний редактор, а команда, використовуючи усі свої чари, мали вгадати, до якого кільця її можна віднести та закинути в нього м'ячик. Кінцевою ланкою цього заходу була станція «Догляд за магічними істотами». На столі розміщено десять карток з різними магічними тваринами та їхніми якостями. Кожен учасник мав обрати найбільш близьку йому істоту або навпаки повну його протилежність і пояснити свій вибір. Ця станція була націлена на те, щоб максимально зблизити та познайомити учасників одне з одним.
З конкурсів мені сподобалось відгадувати роз, е, розгадувати ребус е, і пояснення саме термінів журналістських.
По проходженню усіх етапів команди зібрали певну кількість балів та були готові отримати результати. Найбільше чарівних журналістських здібностей продемонструвала і стала переможцем команда Грифіндор. Друге місце посіла команда Рейвенклов, третє місце у конкурсі магів виборола команда Слизерин і останнє місце гордо зайняла команда Гафелпаф. Про важливість та важкість роботи в команді розповіла одна з організаторів.
На мою думку, всі були молодці. Пощастило тим, у кого в команді були старшокурсники, напевно, тому що вони могли якось допомогти, можливо, підказати щось. Але я вважаю, що всі впоралися непогано, навіть ті, хто був от на першому, вони все одно великі молодці, тому що вони знали, що сказати, вони намагалися якось викрутитися, можливо, в ситуаціях. От, і я пишаюся ними.
Кожен з учасників отримав у подарунок від організаторів шоколадну медаль, після чого усі були запрошені до столу зі страшенно магічними смаколиками. Журмаги святкували свої перемоги, спілкувалися, жартували, сміялися та насолоджувалися атмосферою цього заходу. Цей день приніс справді чарівний досвід.
Все було дуже гарно, сподобалася організація, були цікаві конкурси. Ми ближче познайомилися з іншими курсами більш детально, і тепер будемо ще більше товаришувати з ними.
Шабаш журмагів закінчився, проте їхнє навчання журналістським чарам ще триває. Бажаємо їм успіху у цьому.